Вітаю, шановні друзі. Е, Давно хотів поговорити про хейтерів і C R S і взагалі про правосвідомість наших громадян. Багато хто розповідає, там не вірить в банківський обмін. В нього не потрібно вірити. Друзі, це не релігія, це не як- якесь там божество, в яке потрібно вірити. Е, Це процес, який запущений е, державою, О Е С Р, Світовою організацією економічного розвитку. От він буде, незалежно від того, ви вірите в нього чи не вірите. Ну, це, це ж настільки маразматично, як думати, що якщо я вкраду в магазині там щось, е, мене не посадять, тому що там я вірю, що не було камер. Ну, е, маразм, але от низький інтелект е, деяких людей, він е, створює відчуття такої безпеки. Тепер давайте подивимось реально. В цьому році, друзі, відбувається обмін по е, рахункам великої вартості, тобто по багатіям, і відбувається по е, тим, хто відкрив рахунки в другому півріччі двадцять третього року. Всі ви не багатії, більш всього. Ну, дай Бог вам е, великих грошей, але всі ви попадаєте в обмін в дві тисячі двадцять п'ятому році. А підготовка до цього обміну якраз зараз відбувається. Якраз друге півріччя двадцять четвертого року — це і є той час, коли банки будуть об-, збирати інформацію, проводити так називаємо Н К П, належні комплексні перевірки, і, е, збирати, встановлювати ваше резидентство. Да, звичайно, зараз ніхто не знає, е, наскільки банки жорстоко і, е, серйозно будуть відноситись до визначення вашого податкового резидентства. Але ви ж чудово всі розумієте, що, знаходячись за кордоном, ви всі, е, податкові резиденти. А ще, якщо по-правильному сказати, ви податкові резиденти з мультирезидентством. Да? Вот. А правило C R S визначається так, що якщо особа являється резидентом декількох країн, то банк її визначає нерезидентом, тобто включає вас до, е, обміну. Тому думайте своєю головою, не ведіться на це все. Далі. Е, банківський, е, обмін з Німеччиною. Да? Там всі прочитали оцей, е, повний Bankkontoaustausch лісте, да, на дві тисячі двадцять четвертий рік і, е, прийшли чомусь до висновку, що нічого не буде. Ну, по-перше, е, Німеччина це зробила по відношенню до цього року, да, по відношенню до багатіїв. Тобто, я скажу так, багатіям можна радіти. Да, багатії в цьому році не попадуть. От, е, але ж ви всі не багатії, да, у вас немає рахунків більше одного мільйона доларів. Ви всі попадаєте в належну перевірку, яка буде в цьому році, і обмін, який буде через рік, у дві тисячі двадцять п'ятому році. І підготовка до нього, ще раз нагадую, якраз буде відбуватися ось о зараз, вересень, жовтень, листопад, грудень дві тисячі двадцять четвертого року. Е, це раз. Друге, е, Німеччина робила оцей, е, повний, да, Vollkontobank, Bankkontoaustauschliste Робила тоді, коли не було даних про те, що Україна виконала вимоги і технічно була готова до банківського обміну C R S дві тисячі двадцять чотири в рамках Світової організації О Е С Р. Через місяць Україні дали позитивний технічний звіт, що Україну схвалили до банківського обміну. Тобто всі ви попадаєте в банківський обмін. Е, ну, я маю на увазі всі ті, хто являються нерезидентом. Да? От, тому надіятись, от, я не знаю, на, на що деякі люди надіються, от хейтери, які там розповідають, вони там подивилися деяких відео, що це нібито податковий обмін. Це банківський обмін, який здійснюють податкові органи. Це ще раз вам повторюю, це обмін банківськими рахунками. І коли дана інформація попадає в німецьке фінансове управління, воно передає фінансамти, фінансамти можуть спокійно з цим ділитися із джоб-центрами. Тому думайте своєю головою. Ну і наостанок скажу, друзі, е- дивіться, вся ця система була запущена на міжнародному рівні. Сюди вкладено багато грошей. В Києві відкрито представництво О Е С Р, Організації економічного розвитку та співробітництва. От податкова витратила мільйони, мільйони гривень на C R S дві тисячі двадцять чотири для того, щоб ви всі сиділи і думали, що це буде відбуватися отак, от дуже просто, да, що от банк не буде встановлювати мою резидентність, ніхто мене трогати не буде. Да ні, друзі, ну, собака трішки зарита в іншому місті, і більш всього те, як зараз наш регулятор, Національний банк, регулює діяльність банків і, скажімо так, ускладнює роботу банків. Більш всього, друзі, я думаю, що Національний банк ускладнить і змусить банки більш ретельно перевіряти вашу податкову резидентність, в тому числі і з використанням третіх осіб, як це передбачено порядком використання C R S. Ну, думайте, ніхто не буде вкладати гроші в міжнародний проект банківського обміну, який фактично не буде працювати, от, тому що там деякий адвокат, блогер сказав, що ну, нічого не буде. Ну, ви ж подумайте самі своєю головою. Ще раз кажу, можете в це вірити, можете не вірити, мені особливо без різниці, що буде там з вашими проблемами з джоб-центром. От, кожен для себе сам вирішує, як готуватися, що робити. От, це ваше право. Ніхто нікого не змушує готуватися до чогось. Да? Можна сидіти, просто і чекати. Ну, це також вибір людини. От, але е, легковажно відноситись, ну, я би точно не став, друзі. Тому бережіть себе, з повагою, ваш адвокат Демченко.